Прихожа. Для верхнього одягу взуття, шафа. Простора кімната з шафою купе. Тут є велике зеркало на все. Є робоча зона в цій шафі. Такий столик. Можна комп'ютер покласти, так, клавіатуру таке от. Диван розкладний, телевізор. Такий гарний балкон світлий. Тут вигляд на парк Погулянка. Високий замок, холодильник. Тут є дошка для прасування. Т2. Так, повернулися в коридор. Ванна, душ, нагрів води, бойлер, унітаз. Є пральна машина, автомат, кухонька, мікрохвильовка, холодильник. Все працює. Холодильник з морозильною камерою. Ось так.